Ну от. Це моїх 4 рядочки, яких я оставив. Я викосив оцей город в ту п'ятницю. Ну, чи в суботу? В суботу, по-моєму, викосив. Ні, в п'ятницю, в суботу. То оце вона вистояла тиждень, вона трошки терлася місцями. Провірив сьогодні, все добре. І що я зробив? На завтра передають зливу. І потім на тижні знову мають бути дощі. І щось в мене бажання копати в болоті нема. Ну, та як в мене, ви ж бачите, тут кром у нас всі кром забори. Мотоблок до самого кінця трошки не докопує. Що я роблю завжди? Один-два корчі крайніх я викопую. Ну от ось 4 рядочки, по 2 корчі, 8 корчів. Ось я накопав. Тепер в мене мотоблок, як ви доходити, коли викопує, він нормально доходить. А от коли я заїжджаю, то там, виходить, впираються роги в забор, туди-сюди і паршиво викопувати. То я стараюся кожен раз підкопувати. Ось така картопля, відерце з 8 корчів. Будемо копати, побачимо, що краще. Сонце світить очі, не знаю, з якої сторони і геть зняти. Ось оце моя ця крута картопелька, яку я спеціально посадив. Оце я викопав два рядочки. О, ну перед цим добре, що я зробив мотоблока, відрегулював, все копає як треба. Так що претензій в мене нема. Так думаю. Ну от.
З рядка я викопав 4 відра отакої його картоплі. О. Зараз я підніму безмона, так, і попробуємо подивитися. О, де це воно? А, ось є. О, що це воно не видно? О! Як ви бачите, воно перетягує за 10 кілограм. Ось, подивіться. Бачите, яка картопля? І там ще відро. Це 4 відра. Грубо говоря, хай буде 10 кілограм. Я на цей рядок спеціально я садив, бо це, ну ви бачите, яка картопля. Оце я садив сажалкою для пророщеної картоплі. Її отаку здорову садив. О, то якраз на один рядок йшло 4 кілограми. Точно. То, якщо рахуємо 4 відра по 10 кілограм, 40 посаджено 4, 1 к 10. Щоб в мене її було більше, і я засадив би весь город, то було б ще що продавати. Ну ось таку. Бачите, ось такого воно підряд вибирається. О, але хотів що показати. Подивіться. Оце я такою садив. Оце та бараболя осталася, як ви бачите, вона вже погнила, а деякі є, що взагалі згнивші. Оце такою я здоровою картоплею садив. І бачу, дивіться, що на слідуючий рік мені знову прийдеться садити такою самою. Ну от, все, це залишився останній рядочок. Я його вже чуть-чуть ще трошки залишилося визбирати. І я своєю картоплею закінчив. А далі мене вже не хвилює нічого. Коли дадуть команду, тоді я буду копати.
Ну оце. Я свого городика викопав. О, теоретично, що я можу сказати? Якщо ті всі сорти давали 1 до 5, 1 до 7 деякі, то це останній сорт, де залишилося 4 рядочки, Лорет називається. Дав по самим скромним таким міркам по 4 відра з рядка. Тобто вийшло, по моїм підрахункам, приблизно десь 1 до 10, 1 до 11. О, дякую своєму товаришові, хорошому знайомому Сергію. Він мені з Рівного 5 кілограмчиків був свій час передав. Я їх трошки розвів, і в мене почало трошки більше і краще родити. Що скажу по мотоблокові? Мотоблок копалочкою витримав все як потрібно. Копає відмінно, вібрації нема. Груз ось є, мотоблок збалансований. Можу геть тако легенько показати, що якщо тако. О, я його припідняв, він мордою похилився. Я його опустив, він стоїть на місці. Ну що, саме головне, що я хотів добитися, щоб була мала швидкість і щоб не було вібрації. Вібрації, ну всі ви бачили мої відео, бачили, що на цій копалочці вібрації нема. А все чому? Ну, як ви бачите, що ходозменшувач, це я розповідав. Ось в нас ще є плюс на сцепці, то в цьому місці воно зажато мертво. В цьому місці зменшує вібрацію, відповідно, бо важіль змішує, бо копалочка тяжка. Ну, копалочка тільки от в цьому місці, як ви бачите, має трошки люфта вліво-вправо, щоб вона ходила. Ну і гвинт для регулювання. Чим мені подобається, в будь-який момент копаю, загнав на 10 см глибину, а потім поступово-поступово піднімаюся доверху. Можна навпаки поставити 5 см, а потім дивитися, якщо не ріже, заходимо глибше копаємо. О. Хорошо. Дякую всім, хто дивився. Успіхів вам в вашій нелегкій праці. І я надіюся, що ми переможемо. Перемога буде за нами. Слава Україні!